Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачний освіжаючий напій. Апельсин та половинку лимона нарізаю невеличкими шматочками. У літній період добре мати таку заготовку в морозилці, тоді цей лимонад можна приготувати у будь-який час. Якщо в апельсині з лимоном є кісточки, потрібно їх вийняти, щоб напій не гірчив. Але сам апельсин з лимоном чистити від шкірки не потрібно. Перекладаю наші заготовки в пакет та відправляю їх до морозильної камери мінімум на дві-три години. Тепер потрібно гарно перебити все блендером. Додаю цукор та холодну воду. Гарно все перемішаю, можна дати постояти, але ми вживаємо відразу. Проціжуємо через сито і смакуємо. Спробуйте приготувати. Це дуже смачно.